Фідерне оснащення, що точно стане в нагоді. Для річки та білої риби, коли є течія і клювати може все від густери до підлящика, обирайте оснащення з годівницею типу сітка та одним гачком на флюороповідці, такі як Orange, Garner Loop, флюорокарбон. Для стоячої води та місць, де багато карася, на невеликій дистанції відмінно працює оснащення з трьома відкритими годівницями та трьома гачками. Гарний приклад — профмонтаж Суперкарась, який дає можливість годувати і ловити одночасно з кількох точок. Для коропа у ставку чи озері тут у фаворі флет оснащення, лідкор, флет-годівниця, один гачок з волосом, і ви готові ловити на штучні або рослинні насадки. Варіанти: профмонтаж, короп флет або Orange Classic Flat Method Лідкор. Ловля коропа на макуху — універсальний варіант і для річки, і для водойми. В основі грузило та петля або застібка для макухи з двома або чотирма гачками. Приклади: Orange макушатник Лідкора та профмонтаж макушатник. Пам'ятайте, правильно підібрана оснастка — це половина успіху. Зберіть трохи інформації про водойму або річку, цільову рибу та працюйте з тим, що дає максимальний результат.